Все-таки до найцікавішої, мабуть, частини перейду і наймістичнішої якраз, це стосується от образу вовка і козаків-характерників, так? Цих вовкулак, перевертнів, які, да, от воїн, який обертався на вовка. Це теж <laughs> від індоєвропейців цей сюжет, да, у нас там такі там сіромаха, сірко, да, оці слова пов'язані да, от, з вовками, вони, ну, от сіре, слово сірий. Але от цікаво те, що в давні оці часи, дуже давні індоєвропейські, ці воїни-вовки, вони не вважали чимось негативним, да, як у нас там вовкулака, перевертень, <laughs> щось одразу погано. У них це наоборот було, це типу такий продвинуті воїни, да, дуже найкращі навіть воїни, бо в них таке щось звірине було, і вони з повагою ставилися до них. І ці от такі от воїни-вовки, вовки, господи, що я вовки кажу, до речі, навіть це поширення ім'я Володимир, да, у нас це Володимир, там, англійська, там, німецькі мови, там, да, як Вулф, Вольф, Беовульф, там, слов'янські ще, Волкомір, Волкоміл, є такі, це я вже їх <laughs> перечисляти всі не буду, але от з синонімом вовк вони дуже поширені якраз через те, що тоді нормально ставились до цього, і вони давали навіть імена такі, бо наче як силу давало це ім'я саме по собі. Так, і, наприклад, там у римлян священна тварина вовк була твариною бога Марса, так, бога війни. Потім от в цих в кельтів були теж ці воїни-вовки, і вони як проводили, господи, зараз, вони проводили експансію, да, і коли вони переїхали, там частина кельтів в Трансильванію, да, це сучасна Румунія, там виникло, якби, ну, змішали з місцевим населенням, да, всім відоме волохи. Це, вірогідно, якраз походить від слова вовк. Нібито, що це оці воїни-вовки приїхали і тому так назвали вже. Потім, да, от, в Скандинавію, дуже сильно це в Скандинавії, звісно, поширене, і бог Одін сам з давнього <laughs> є два вовка, да, два пса. І так от його часто в сагах там зображають, наприклад, що він там пов'язаний з вовчою атрибутикою, то в вовчих масках, що він там, коли у Вальгалі там з воїнами, да, загиблими, там влаштовує там святкування вже на їхню честь, там теж вони в вовчих масках, там можуть вовки фігурувати як тварини, да, або що їхні зображення там на келихах і так далі, на зброї. Тобто це от вовчий культ такий, він дуже у Скандинавії поширений. І от у Скандинавії ще були, ну, берсерки, да, хоча це означає якби воїн, який обертався на ведмедя, але не обов'язково там на ведмедя, тому що вони, ці воїни, вони або одягали або шкуру ведмедя, або шкуру вовка. І вони такі, ну, вони теж там проводили певний такий обряд, Ну, там теж із таким <laughs> пов'язаний вже там з певними прийняттям, да, ну, не препаратів, а таких наркотичних речовин, в транс входили, і вони от такими теж, як звірі ставали, да, вони рик звіриний, і от то теж в них так легенди були, що деякі воїни на вовка можуть обертатися прям. І от у нас теж таке було, от, я не знаю, чи там хтось знає, я, чесно сказати, сама навіть не знала дослідження цієї теми, що про Іллю Муромця там писали, що він, ну, правда, там слова вовк не було, але що він як рик звіриний, ну, якби закричав, да, і що він як обернувся на звіра, наскільки він таким був, ну, сильним в цей момент. Да, про богатирів, з богатирями пов'язане, що вони такі, як звірині були по силі своїй. В Слові полку Ігоревім там про князя, вже забула про яку конкретно, зараз гляну, ну, ладно, неважливо, що там написано, що князь, він там займався якби князівськими справами, а вночі обертався на вовка. У нас були волхви, це такі давні маги, якщо хто не знає, можливо, ну, хоча ви, напевно, знаєте, чарівники, да, от з магією пов'язані вони, і що це слово волх, воно теж від вольф походить, вулф. І що теж згадується в Слові полку Ігоревім, що там вночі там дружина спить, а волх <laughs> вертається на вовка. Так, от це от, ну, якби давнє таке от, пов'язане з тваринами. Да? І, ну, в нас ще були песиголовці, але, ну, легенди, там міфи різні, але це якби, ну, вони в негативному тільки контексті згадувалися, на відміну там від от наших там чи богатирів, чи волхвів, чи там князя, да, от, чи козаків-характерників, про яких це якби в позитиві, що вони просто сильні, класні такі воїни. От, але теж, ну, це якби про вовкулак, <laughs> це про перевертнів, це, бачите, таке загальне таке індоєвропейське явище. Да? І так, от зараз. І, так, і все це до чого, <laughs> чого індоєвропейці, хтось скаже, може, вони там один в одного крали просто <laughs> і все. Да? Бо зображення теж були. Там на Кавказі було поселення, ой, не поселення, а знайдені знахідки, і там зображений Бог у вовчій масці теж, вовки біля нього. Ну, там ця вовча тема, да, вона в матеріальному плані теж підтверджується, так? І, ну, як я вже говорила, там і деякі божества, от ці язичницькі воєнні, вони з вовками були, символізувалися. І потім також, да, ось Зображення було ще особливе місце, два вовки. Да? Це у Одіна було відомо, що він як супроводжували два вовки. У Яма бог, це індійський, да, індуїстський точніше, теж у нього було два вовки. Це є знахідка якраз у Причорномор'ї, і там зображено оці на стелах північно-причорноморських, і це ще 5 тисяч років до нашої ери, це Сватове. Там зображено якраз теж з двома вовками. І тобто от такий давня традиція була, і вона дуже довго зберігалася. Також, що ще додам, мабуть, трошки, от вже, бо я думаю, забагато буде інформації, таке от бойовий пояс, да? Ніби просте явище, всім відоме, да, що тут такого, але теж бойовий пояс, він, по-перше, він в частини народів пов'язувався теж з магічними цими елементами, що одяг пояс такий спеціальний, да, там якось з обрядами проведений і так далі. І він ніби, як ти його одяг, ти обернувся на вовкулаку, да, на перевертня, на вовка. Це було у Данії, наприклад, у нас це теж зустрічається у нашій традиції, у міфах, навіть є, коли, наприклад, убили, да, оцю вовкулаку, знаходили такий шкіряний пояс, ніби що це якраз він і давав йому силу. Плюс там в часі Русі там є теж згадки про цей пояс, там, що волхв одяг пояс для того, щоб вернутися на вовка. І навіть, до речі, зараз, от, ну, як це вже не пов'язано з вовками, ще окрім того, що якби пов'язано було з обертанням нібито на вовкулаку, да, і отриманням сили, ще це елемент дорослішання, да, коли проходив хлопчик ініціацію, могли давати пояс, якби дарували, і він вже як вважався чоловіком. І от оце якраз збереглося донині у нас, от у гуцулів є така традиція, в них пояс називається черес, вони зараз, та, і він якраз такий оздоблений, він для того, щоб там носити ножик, та, от, ну, для зброї такої, маленької, але зброї. Це от до сих пір збереглося, бо так <laughs> загалом то ні. Ну і